Україна серед причин відставки спікера Палати представників Сполучених Штатів Америки Кевіна Маккарті. Але підстав для гордості тут небагато. Ініціював відставку республіканець Мет Гейтс. Серед закидів Маккарті, зокрема, він називав звинувачення його у домовленості з Білим домом про просування підтримки України в Конгресі. Зазначимо, що спікер Палати представників США – це третя особа в країні після президента і віце-президента, і від нього залежить дуже багато процесів. То що буде далі із підтримкою Сполучених Штатів Америки щодо нашої держави? І зважаючи на деякі моменти, які відбуваються у Європі, поговоримо також і про підтримку деяких європейських країн України. І з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики, він доєднується до нашого ефіру скайпом. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні! Дякуємо, що доєднались.
Героям слава, вітаю вас в студії.
Ми вже згадали про те, що ініціатор відставки Маккарті заявив, в принципі, що закидав йому те, що він домовився із Білим домом про підтримку України, хоча той же ж Маккарті вимагав дуже чіткого звіту щодо допомоги. Як ця вся ситуація тепер відобразиться на тому, як Сполучені Штати Америки будуть нас підтримувати?
Справа в тому, що треба розуміти, що українська карта, на жаль, стає дійсно одним із таких вимірів нової президентської кампанії, яка вже фактично стартувала в Сполучених Штатах Америки. Зрозуміло, що Маккарті, який є, є республіканцем, він мав би в першу чергу не знайти якісь домовленості із власними партійцями. Натомість він звинувачений, ну, такою агресивною протрампійською групою із десяти депутатів в якихось домовленостях з Білим домом, тобто з заграванням якраз із конкурентом пана Трампа на виборах президента. Зрозуміло, що така позиція не зовсім підходить цим республіканцям, які бачать в Трампі лідера, наступного лідера Сполучених Штатів Америки, і ця карта якраз зіграла не на руку спікеру.
А, пане Вікторе, все це відбувається. Ми могли би навіть сказати, що ну ось такі цікаві ігри демократичні в парламенті, в Сенаті Сполучених Штатів Америки, якби це все не відбувалося на фоні загрози того, що більшу частину наявного фінансування для України вже вичерпано. Отже, Конгресу необхідно зді... прийняти законопроекти про видатки на фінансування уряду Сполучених Штатів на наступний рік. І тепер ми розуміємо, що діяльність Конгресу є фактично заблокована. Чи є в американського уряду якісь механізми, інструменти діяти, приймати рішення, фінансові рішення поза Конгресом?
Ну, тут дуже багато залежить і від позиції уряду України. Насправді, уряд України може звернутися по, щодо реалізації цієї, цього положення, про яке ми говорили неодноразово, тобто щодо ленд-лізу. Тобто, коли ми говоримо про озброєння, то ми могли би зараз якраз використати цю ситуацію, неприємну для нас, треба визнати, але ми можемо її використати саме з такою метою. Я думаю, що можуть бути ще фінансові інші вливання в бюджет України. Вони, зрозуміло, що можуть іти за іншими програмами, і це може бути програма як Світового банку, так і ем ве еф. Ви знаєте, що делегація ем ве еф буквально кілька днів тому була в Україні. Тому я не думаю, що Сполучені Штати Америки зараз зацікавлені от покинути Україну і залишити її один на один з Росією. Це не є стратегічним рішенням Сполучених Штатів Америки. Верніше, таке би рішення було помилковим, тобто воно було б алогічним щодо стратегії, стратегії Сполучених Штатів Америки. Ну і тут можна анонсувати насправді. Е, Зрозуміло, що поїздка Володимира Зеленського також закінчилася дуже великими роздумами для української влади, що робити далі. І, власне, от в ці хвилини відбувається фракція «Слуги народу», де, очевидно, будуть говорити про зміну уряду в Україні. І це буде досить таки цікавим, цікавою відповіддю української влади на ті закиди, які лунали в тому числі і в Білому домі.
Тобто ви можете припустити, що, судячи з вашої відповіді, можемо припустити, що в Америці під час візиту Зеленського звучали вимоги змінити певних осіб в уряді.
Я думаю, що не тільки в уряді. Я думаю, що осіб із оточення президента Зеленського, які точно, про яких точно Сполучені Штати Америки не просто начувані із медіа українських, але й дуже добре проінформовані щодо різних оборудок, які відбувалися останнім часом і які відбувалися ще раніше.
І ще одне уточнення. Тобто, коли ми чуємо заяви про те, що в американців вичерпуються ресурси або а, вони не знають, як визначатися, підтримувати Україну чи ні, то тут швидше про недостачу грошей не йдеться. Грошей достатньо.
Грошей достатньо. Для е, Сполучених Штатів Америки зараз принципово, верніше для Білого дому і для представників е, демократичної партії, які, які зараз є при владі, зараз важливо показати, що, що всі гроші, які були е, виділені Україні, що вони були е, використані ефективно.
Ви знаєте, що до України вже був відряджений десант фінансових інспекторів, які найближчим часом почнуть тут роботу з аудиту. І я думаю, що дуже багатьом українським чиновникам доведеться відповідати дійсно за чи пояснювати ті джерела, ну, якби розтрат чи статті розтрат, які, на які пішли ці гроші. І, власне, за моєю інформацією, близько ста двадцяти інспекторів останніми, останніми двома тижнями мають доїхати до України. Тобто це досить таки велика сила, досить таки великий десант. І в цьому такому аудиті зацікавлені як демократи, які сидять в Білому домі, так має бути зацікавлена Україна.
До нас їдуть ревізори, перефразовуючи класика, можна сказати. Е, пане Вікторе, от е, питання боротьби з корупцією в Україні, ну, не применшуючи важливості цієї боротьби і нагальності цієї боротьби в Україні, але це питання якось потроху було таке, ну, не звучало настільки голосно і на передньому плані серед американських спікерів або топ-спікерів, і ось воно чомусь стало головним. Чому саме зараз, на вашу думку?
Ще раз повторюсь, українське питання взагалі стало елементом передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Тобто мова йде просто про дискусію, наскільки ефективно чи неефективно Білий дім розпоряджався грошима платників податків Сполучених Штатів, Штатів Америки. Зрозуміло, що е, прихильники Дональда Трампа будуть критикувати якісь рішення Білого дому, будуть висловлювати свої невдоволення, будуть вдаватися до різних бойкотів, що сталося, до речі, як ми вже раніше обговорювали у Палаті представників. Тобто будуть робити все, що завгодно, аби зараз понизити позиції е, демократів. І, власне, це ж навіть сьогодні як анекдот вже ходить про те, що деякі представники республіканської партії запропонували, аби Дональд Трамп став спікером Палати, Палати представників.
А через рік, через рік ви вже ви згадали, неодноразово згадали вибори президента Сполучених Штатів Америки. В разі зміни президента, чи зміниться позиція Сполучених Штатів щодо підтримки України?
Я думаю, що стратегічні цілі Сполучених Штатів Америки в принципі не зміняться. Вони розуміють, що на геополітичній карті світу Є досить таки серйозні гравці, з якими їм прийдеться конкурувати. Росія є одним із тих гравців, і, відповідно, їм доведеться все одно притримуватись логіки подій, в якій ми зараз знаходимося. Більше того, коли приходить президент в Білий дім, треба розуміти, що є от те, те славнозвісне поняття стримувань і противаг. В американській владі інституції досить таки сильні.
Я думав, ви скажете інше поняття – глибинна держава.
Це, ну, глибинна держава – це трошки до, до іншої держави поняття це підходить. Глибинна, глибинна держава і глибинний народ, який воює зараз з нами. А щодо е, Сполучених Штатів Америки, то дійсно інституції досить таки сильні, вони можуть абсолютно е, давати правильні викладки. І зрозуміло, що той самий Пентагон, ті самі розвідки кожного дня можуть звітувати і показувати президенту, коли куди не варто рухатися.
Пане Вікторе, користуючись нагодою вашого долучення до ефіру, не можемо не запитати ще про підтримку європейських країн, бо на Варшавському безпековому форумі, в принципі, прозвучала така досить гучна заява від очільника військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера. Він сказав, що в запасах зборі, зброї вже проглядається дно. Це його цитата. То нам треба чи, чи можемо ми очікувати на зменшення військової допомоги Україні від низки європейських країн, чи це заради, заява заради заяви?
Дивіться, тут знову ж таки є два смисли в цій заяві. За півтора року повномасштабного вторгнення Україна мала би зрозуміти, що рано чи пізно вона може опинитися сам на сам із агресором. Відповідно, треба було включати всі механізми для виготовлення власної зброї, для, для того, щоб запускати заводи, які будуть виготовляти цю зброю, і стимулювати вітчизняних виробників для того, щоб вони це вчилися робити. З перспективою того, що ми можемо опинитися дійсно в ситуації дефіциту поставки озброєнь. Тому ця заява абсолютно не є якоюсь там надзвичайною, вона є якраз стимулом для того, щоб пришвидшити якраз ці процеси в Україні. І, по-друге, дійсно це заява, яка ставить, ну, скажімо так, досить такі чіткі вимоги чи бажання для України, що треба розраховувати в тому числі на свої сили.
Розраховувати на власні сили однозначно потрібно, тим більше, що тривожні вісті є не лише з-за океану, але й від наших сусідів. Перемога в Словаччині партії, яка є, ну, яку називають консервативною чи навіть ультраправою, яка відзначається проросійськими, а можливо навіть антиукраїнськими силами. Вона ж нещодавно перемогла в Словаччині на парламентських виборах. Так от, ця перемога і наступне формування коаліції, чи може воно призвести до розвороту цієї країни в бік Росії або принаймні відвернення її від України?
Знову ж таки, давайте подивимося, як буде сформований уряд. Скоріше за все, що пан Фіцо не, не очолить уряд, а запропонує е, цю посаду лідеру іншої партії, яка, можливо, буде балансувати от ті заяви, які ми вже чули протягом останніх двох тижнів.
Більш поміркована, так.
Тому давайте почекаємо з цією коаліційною угодою, і тоді ми будемо більш чітко розуміти, куди буде рухатися Словаччина. Разом з тим, треба не забувати, що ще через рік ми будемо мати дуже велику серію виборів у інших європейських країнах. Треба розуміти, що інформаційна складова Росії зараз почала посилюватися, і, відповідно, піднімають, ну, піднімають голову ті рухи, які були орієнтовані на Росію. Я маю на увазі, наприклад, альтернативу для Німеччини, яка зараз в деяких землях вже вийшла на другу позицію. Є так само загрози у Франції із силою Марі Ле Пен. Тобто є дуже багато, ну, якби загроз, які, про які зараз, ну, якби не прийнято говорити там вголос, але рано чи пізно ми з ними зіштовхнемося. І тут е, також треба е, розуміти, що треба проводити розумну демократію, е, дипломатію, вибачте, е, Україні і надсилати в ці країни, де існують ризики, дійсно професійних послів, до чого я закликаю вже неодноразово.
А якщо не заглядати в такий довгий період наступного року, вже за тиждень, п'ятнадцятого жовтня, у Польщі відбудуться парламентські вибори, і тут навіть без російської великої пропаганди і інформаційного впливу ми самі натворили, як то кажуть, багато справ. Нам чого там очікувати, чи ми не втратимо після цих виборів такого дуже близького партнера на карті Європи?
Ну, знаєте, тут дуже теж багато залежить від того, як ми себе будемо вести. От я три тижні тому був на економічному форумі, який відбувався у Карпачі, це у Польщі, де було більше п'яти тисяч делегатів. Так от від України був представлений аж один народний депутат. І це якраз відповідь на те, що тобто не було жодного представника Офісу президента, жодного представника уряду. Е, і я вважаю, це при тому, що там був прем'єр-міністр Польщі.
Ну, це, до слова кажучи, не ситуація лише цього року. Минулоріч і позаминулого року ситуація була такою ж.
Тому е, я вважаю, що зараз ми втрачаємо взагалі, от е, ми зараз опинилися в ситуації, коли ми стоїмо в, ну, перед такою великою інформаційною і політичною стінкою. Тому що якщо ми самі зараз не придумаємо, як нам змінювати стратегію, в тому числі комунікації з нашими партнерами, ну це до добра не доведе.
Ми вам дякуємо за те, що е, спробували із вами так швидко розібрати впливи в Європі і в США е, на підтримку України. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, поговорили і про е, відставку Палати представників Сполучених Штатів Америки, і про те, як вибори в Словаччині вплинуть на підтримку України, і про те, як польські парламентські вибори будуть впливати, тим паче, верніше, їхні результати будуть впливати на те, чи зміниться, чи зміниться щось у стосунках України і Польщі.